Десантні війська Збройних сил України провели блискавичну і зухвалу операцію на Лиманському напрямку. Наші воїни здійснили раптове десантування просто на позиції противника у населеному пункті Торське. Для цього було використано 4 бронемашини та 8 швидкісних мотоциклів, що дозволило стрімко прорвати оборону окупантів і застати їх зненацька. Перед початком операції українська артилерія та оператори дронів провели ювелірну роботу, знищили ключові спостережні пункти ворога та засоби зв'язку. Завдяки цьому противник втратив контроль над ситуацією і не зміг вчасно зреагувати на стрімке просування наших підрозділів. Десантники діяли злагоджено і рішуче, заходячи у вороже угруповання з кількох напрямків. Бій тривав недовго, окупанти, дезорієнтовані та налякані, не змогли чинити суттєвого опору. У результаті операції ліквідовано понад 100 загарбників, а Торське повністю звільнене від присутності ворога. Український прапор уже піднято над населеним пунктом. Ця операція вкотре продемонструвала майстерність і рішучість наших десантників, які вміють діяти швидко, точно і без втрат навіть у найризикованіших умовах.